Я Микола Бляшик з села Верхів, виготовляю алюмінієві вироби, називається ливарництво. Мені 19 років. Зараз буду показувати, як виготовляти сковорідку. Спалюю піч, підготовлюю алюміній, беру в металобазах або отак в людей старі баняки, сковорідки. З нього виготовляю вироби. Баняки, сковорідки, форми на хліб, гусятниці. Можна все вилити, аби дай форму. Змочувати поверхню, щоб пісок приставав до дерева. Стовкуємо. Вирівнюю поверхню. Беремо сковородку, нагріваємо, щоб пісок одліп від її. Що не люблю, то печуся. Набиваємо пісок в сковородку, нормально стовчуємо. Ложимо по центрі сковородку. Беремо другу частину, закриваємо. Засипаємо пісок. Пісок має бути особливий, це не простий пісок. Його тільки знають, де копати старші люди. Він, якщо його накопати з лісу, то він буде такий на глинистій основі. Якщо буде поганий пісок, то він наверх підійметься алюміній і випорхне все наверх. Нагріваєш ножика, прорізаєш, щоб нічого не обірвало. Цей клинок заливається алюміній, попадається на пази, на гвоздики. Все робиться швидко, щоб алюміній не остив, нічого не мішало. Чистим, чистим, чистим. Шлак викидається і стається готовий алюміній. В великій температурі в печі він всяки вигорає. Ждемо 5 хвилин і воно застигає і виходить готовий виріб. О, він застигає, зараз сильно розогрітий. Там пів кілограма алюмінію в цій сковорідці, ну і клинок грам 300. Охлаждаємо, перевіряємо. Відламується клинок. Зараз шпильовується, зачищується, все затирається, щоб ніде нічого руки не різало. 2 роки займаюся, навчив батько, розумію, що воно потрібно, бо ця професія вже занепадає. Ну, зараз ситуація така, що воно більше треба, таке, щоб воно в грубку підходило. Попит є на такі вироби. Батько з мамою лили саме перші в селі.
Почало все розвиватися, дядько мені показав.
А ви в селі багатьох навчили?
Пів села. Той хороший друг, напиши, покажи. Добре, дивись. Ну, зараз вже нема здоров'я.
Формочки на хліб. Ото я собі то таке я роблю.
І допомагала і чоловікові, і Колі, і розшпілюю, тут зачищаю. Я теж знаю всю технологію, як треба робити. Раніше кожна хата, де був чоловік, займалися і лили. На Білорусію возили, чи вони нав'язав на цей мотоцикл, подопхала, все, їдь. Приїжджає, вже продав, там щось поміняв, щось там того. Це було колись заборонено лити. Навіть по тюрмах сиділи при совєтах. Навіть мій дядько дали 3 роки. Мама, пам'ятаю, затопить піч, наложить сюди картошки, м'яса, капусти, всього і ставить у піч. Такого смаку, який є в печі і в цих чавунах, навіть не розказати.
Казанчика, чавунчики, маленькі, великі, які хочете.
А хто робив?
Ну, напевно, ще батько робив. Гроші заробляли на цьому.
А зараз займаються, як думаєте?
О, ну, напевно, один Миколка займається, більш, напевно, ніхто. Сковородочки, які хоч, чавунчики. Я весь час їсти беру в чавунчиках зараз. От вам піч. Там теж чавунчик є.
Спеціальний пісок рідко.
Бо його немає такого піску.
Ну, його рідко де. Плани є, щоб відкрити більшу ливарню, щоб найняти працівників, щоб воно розходилось по цілій Україні, людям приносило пользу.